Всім хай! Сьогодні я буду проходити зі своїми підписниками Barry's Prison. Ну що ж, погнали. Пішліть проходити. Ой! <coughs> Вони мене всі збивають. <coughs> Поїхали. <coughs> Ой, я подавилася нечайно. Я їх буду чекати. Буду кожен рівень чекати. Давайте, давайте, стрибайте. Тут тільки двоє, щоб ви розуміли, на зустрічі в Телеграмі, а так всі з Вайберу. Щ- Ще коли постійно пишеш, вам ви- вибуває така штука. Чекаю, Ляна. Ти там уже побігла, як не знаю куди. Так, там ще деякі проходять, но добре, вони доженуть, бо більшість уже тут. Все, можете проходити. Так, м, я впала. Надо писати. Бо тут половина з Вайберу, і вони мене не чують, тут тільки двоє чують. Так, вони вже мене чекають, які молодці. Пішліть далі. Так, давайте, мої молодці, проходимо. Ой, мене спіймали. <laughs> Так, ну що ж. Давайте далі проходить. Я до цього ї- ї- їх, е, ну, еле поставила, скажем. Тому що е, всі хотіли стати коло мене і так далі. Ну як, деякі ще й крутилися, тому що вони вибрали, напевно, від першого лиця. Уляна, чекай всіх, куди ти біжиш? Чекаємо всіх. Воно тут половина вже прибігла, воно половина біжить. Та король... якась королева бігає там. Міку, давай, давай, давай. Тобто Богдан, ну деякі там позастрівали. Деякі просто стоять і думають, що їм робити. Так, мені цікаво, хто тут. Тут тільки не з моїх друзів раз, два, три. Тільки троє. Бо приватний сервер коштує сто робоксів, а я не така багачка. А хто він, я не знаю, він, похоже, мій також підписник. Не знаю, кого він і що чекає, ну добре. Поїхали далі. Уже більшість прийшло. Прям кожного ми чекати також не будемо, бо це буде вічність. Ми будемо проходити. Відкривайте другу кабінку зразу.
Так, я прокопала, ви там давайте. Падайте. Так, четверо, п'ятеро. Все. Поки що ніхто не падає. Хм, давайте, давайте, стрибайте. Так, один. Давай, треба шестеро, щоб хоча б пройшло. Так, погнали далі. Вони вже нас доженуть. Просто я хочу, щоб ми проходили в темпі і не дуже сильно так відставали від мене всі. Так, воно Надя пройшла. Чекайте, хто там стоїть. Хто мене чує, можете навіть написати. До речі, Богдана, ти вже де? Бо я тебе щось не бачу. Бачите, як я пишу, зразу все вибиває. Так, все, погнали. Так, я тут чекаємо. Уляна, ти можеш всіх зачекати? Зачекай! Чекай, поки тут всі проходять. Так, тут ще... Воно там ще... О, якраз Богдана впала. Он Уляна говорить, не можу чекати, бо дуже довго проходять. Ой, там впала. Так, загалом уже більшість проходять. Уже непогано. Так, давайте Богдану чекаємо. Давай, давай, давай. Стривай. Все, погнали далі. Ми прямо одного чекати не будемо, тому що треба в темпі це проходити, тому що кожен в своєму темпі проходить. Я і так стараюся всіх чекати, поки майже всі пройдуть. Загалом, поки тут всі пройдуть, деякі можуть навіть дострибувати. Так, воно ще двоє, зараз їх ще почекаємо. Ви, ви можете, звичайно, попроходити це, але вони мене не чують. Давай, Вікі, дострибуй. Це буде довго. Давай, Богдана і Вікі. Тобто Даша то. То Даша, <laughs> но нік Вікі. Давай. Я вірю в тебе, Богдана і Даша. Давайте, давайте. Дострибуйте, все, молодці. Побігли! Мене вбили. Я тут катаюся така. Так. Можна бігти. Так, раз. Біжите, коли треба, тому що у нас по-різному анімація цього шара. Уляна нас вже тут зачекалася, тому що всіх довго чекати. Так, давайте, я вас чекаю коло драбини. Зала... Заходь, залазьте всі. Всі наверх, всі наверх.
Ай, ці решітки. Так, приколи. Ого, аж тут вбило. Надя, давай до нас. Ось так перед нею при... походили. О, Богдана вже прийшла. Все, можемо йти, там половина вже почала проходити. Так, обережно, тож тут цей чувак. Давайте, давайте, проходьте. Не забувайте, що мене чують тільки деякі. Це двоє звідси чують. Так, зараз за- я застрибнула і вас всіх чекаю. Ну, хоча б половину. Давайте раз, два, три, чотири. Б- Я без себе рахую. П'я- П'ять. Уляна, ти де там? Так, там ще Надя проходить. Ні, Надя, Надя тут, то Вікі проходить. Уляна, ти наверху чи де? Напиши в чат. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чи ні? П'ять. Так, Уляна там ще стоїть. Що ж вони там роблять? Треба показати, що ми вже тут. А, ні, то тільки Уляна. Давай, Уляна, швидше, бо мене вбили воно. За того, що ти там десь ходиш. Чекайте мене там, бо мене вбили. Уляна, застрибуй на драбину. Так, добре, побігли. Уляна нас дожене, бо вона всіх переганяла. Так, тут падають всі, обережно. Давайте я вас буду чекати коло ліфта. Ну, бачите, ну, прям дуже багато. Багато хто проходить, ще багато кого чекать. Так, ну, здається, всі поприходили. Богдана, доганяй нас. Блін, ну тут ліфт за того, що застряють. Дуже буде довго їхати. Давайте, я вас буду після ліфта чекати. Богдана і так далі. М, Давайте, давайте, давайте. За... Он там деякі вже он уже проходять ту штуку. Так, хто там ще? Давайте, я чекаю вас. А, загалом тут уже майже всі, тому давайте піднапружуйтеся, ті, хто там запізнив, запізнився, тому давайте проходимо.
Опа, я впала. Ну, таке буває. Тут багатьох придеться чекати, бо це для, ну, для мене раніше був самий тяжкий рівень. Якщо чесно, зараз мені його розплюнути проходити. Зараз будемо чекати ще всіх підряд. <clears throat> Мене підбили. Це буде дуже довго, мені здається, бо тут дуже багато бігає. Якби я одна проходила, це одне діло. Але тут дуже багато людей, і ми друг друга підбиваємо. Там вон деякі вже не стали мене чекати. Їм, мені здається, що всі на старті показалися і все. І більше мене ніхто зібрати, чекати не зібрався. Угу, ніхто мене так і не чекає. А, ні, чекає. М-м, ніхто мене не чекає. Добре, я почекаю, я бачу, там деякі проходять ще. Я їх поки почекаю.
One eternity later.
Так, все, ми побігли далі, тому що я вже дуже довго чекаю. Мені цікаво. Вже і важко вже на шістнадцятому рівні. Давайте я чекаю, там я когось бачу. Проходьте. Віка, жди, та ти вже перегнала мене. Куди вже ждать? Я тут поки цю драбину поставлю, тому загалом проходьте. О, дивіться, вона тут не влазить. Ми вже тисячу секунд проходимо. Це тобто хвилин десять ми вже точно проходимо. Я не пам'ятаю, щоб я так довго проходила минулий. Так, ну що ж, Софія, Даша і Богдана, будь ласка, давайте пошвидше, тому що це так буде дуже довго, я вас вже чекаю хвилин дві-три так точно. Тому давайте швидше. Звичайно, вони мене не чують, ну, ну ладно. Богдана мене чує. Онуляна написала, що її вибило. М.
Так, є, я лізу вже. Так, це... Ні, це для мене не самий важкий, скоро буде самий важкий. Он деякі вже на вісімнадцятому, ну, справді не чекають. Таке відчуття, що вони проходять і просто їм все одно. Просто показатися на початку і все. Ну, таке відчуття. Он вже багато хто повиходив, но ми будемо проходити. Он було на початку, я думаю, ви бачили, скільки чоловік дванадцять, а залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім залишилося, бо деяких вибило, Уляну вибило, деякі сказали, папа, мені пора, тобто, ну, їм треба було показатися на відео, все, що їм було треба. Ну, жаль, звичайно, але ось так. Ні, можливо, і справді треба було йти, але не дуже якось і віриться. Так, ну ми проходимо далі. А що робити? Впала. Там он хтось уже на п'ятнадцятому, тобто, о, вже Соф... Софія тута. Софа. Так, вона вже відчиняє все, тому давай. Деякі вже на дев'ятнадцятому. Ну, тобто, всі вже <clears throat> попроходили. О, саме важке для мене починається. Я надіюсь, я його зараз нормальненько так пройду, бо це саме важке для мене. Так, ну вже легше проходиться. Це я вже другий раз таке проходжу. Фух. Так, я прийшла. Так, Софа мене доганяє. Міку, тобто Богдана, до сих пір з Дашою на дванадцятому рівні, але я надіюся, що ви зараз прийдете. Так, я вже застрибнула. Прикол мене чекав, схоже. А той, мені здається, він зараз в АФК став. Гаррі, The Chef. Гаррі Поттер. <laughs> Фудзуку беремо. Па, він мене зараз з- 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 зіб'є.
Так, воно він. Так, він в мене кидається. Типу такий крутий. До речі, він багається іноді, тому дуже добре. Є. Я його вбила. Можемо проходити далі. Так, зараз цей спуск, мій улюблений, який я минулий раз проходила мільярд років. Боже, що зі мною таке? Бігли далі. О, exit, це типу вихід. Так, це самий... Ну, як останній? Якщо не рахувати в... е, вбити боса, то це останній, скажімо. Опа, мене вбили перший раз. На цій штуці. Давайте далі знову проходить. Та ну як? Знову мене вбивають. Так, є. Єй. Я вже на двадцять першому, деякі вже повиходили, бо вони, типу, пройшли. Схоже, чи що, бо тут було вже, бачите, шість, а було семеро. Ой, він, воно впало. Ну добре, зараз спробуємо. Останній спосіб. Я надіюсь, воно не впаде. Так, є, і воно не впало. Загалом тут і одної дощечки хватить. Так, все, відчиняється бос.
Ще в нього влучити треба, розумієте? А воно ще іноді відбивається. Бачите, воно відбивається просто. Є. Все. Можна зробити переможний танець. Нарешті. Давайте трошки потанцюємо. Все, переможний танець зробили. Можна їхати далі. Загалом гра непогана, ми її ж проходимо вже, я не знаю скільки, мілі-, мільярд років, тобто вже більше двадцяти хвилин по секундам. Ну, якщо двадцять помножити на шістдесят, то це буде тисяча двісті секунд, а вже тисяча п'ятсот секунд, то це вже хвилин двадцять як мінімум пройшло, вже двадцять п'ять хвилин іде. Тому, ну, загалом, в принципі, непогана гра, але все рав-, все одно багатьом треба було потренуватися. Але та, я розумію те, що кому як, кому на деяких пристроях зручно, а кому як. Тому я розумію. Нарешті Богдана прийшла до тринадцятого рівня, я тебе вітаю! Ось он знов зайшли по мені. Так, заходимо. Все, я на гелікоптері. Ура! Все. Я вже на двадцять п'ятому рівні. Ну що ж, всім дякую, хто подивився. Якщо ви хочете попасти в відео, приєднуйтесь в мій телеграм або вайбер канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па!